Сьогодні я в місті Bingen, от лівий берег річки Рейн, а на правому той відомий комплекс пам'ятник Нідервальд. І сьогодні я планую погуляти ось по тим горам.
Und dann ging es ja auch lange nicht mehr, weil ich ja diese Spritze gekriegt habe für die Zahn, für die Knochen.
Річка Рейн.
Und da durftest du nicht. Und dann aus einer Corona jetzt das ist jetzt.
В цьому місці через річку немає моста, тому курсують пароми. А там ось хтось готується стрибнути у річку. Ось починають заїжджати сюди на паром автівки. Люди вже зайшли. Коштує це, здається, чи 1 чи 2 євро, щоб переїхати на інший берег. А закрилися. Пішов. А на тому березі теж вже відчали. Ну що ж, тут можна посидіти, навіть полежати і спостерігати, як тече вода. Якісь вишеньки на торті. Річка Райн. А, Рейн, як. А таких там двоє. Вона на горі, а він до неї йде. Круги, мабуть, старий портовий кран, їх так тут полюбляють з них робити оглядові майданчики для туристів.
Це річка Рейн. Я вздерся на такий оглядовий майданчик, зроблений з старого портового крана. Там горобці звели гніздо. Там десь на церкві б'є, мабуть, 12 чи вже 13. Це відомий монумент Нітервальд, засновнику, точніше об'єднувачу усіх німецьких земель. Ще один туристичний об'єкт. Цей кран, мабуть, дуже, дуже старий. Написано старий кран 1438 рік. Який сердечний чолов'яга. Якась церква. Все вже достатньо уваги цій церкві. Піду далі. Зі старого кладовища зробили парк. Ще перекласти, що тут написано. Наполеон Фахен Bingen Denkmal. Пам'ятник Крік, війна, я в 1842 році. 1787, 1832. Шріми. Не бачу, не бачу. Погано я читаю готику. <laughs> Я все погано читаю. Старовинний замок знову.
Зайду, подивлюся, що тут цікавого. Як вам такий краєвид? Мені подобається. Ще один оглядовий майданчик. А то що таке? А то теж майданчики. Як тераси зроблені. А, це, здається, той святий Мартін, що мечем розрізав свій плащ і віддав якомусь бідному. А звідси ще краще. Літаки гудуть, пароплави пливуть, річка тече, храми стоять, туристи ходять. Ось цього ракурсу ще не знімав. Місто Bingen. Якийсь старовинний замок. Без води жоден замок не може існувати, тому тут зроблений колодязь, написано, що глибина 52 метри, діаметр 3,5. Я тут знайшов якийсь замок, сюди здерся на гору, роздивлявся його і милувався річкою Райн, яка ось тече. А на тому березі, на схилах південних, все вкрито виноградниками, на яких вирощують виноград, з якого потім роблять відомі рейнські вина. Це, мабуть, центральна площа Бінгена. Römer in Bingen. Римляни в Бінгені. Брутус. Тут намальовані різні сцени з життя цього міста. Музей Бінгена.
Музей Амстром. Вхід. Стром — це майже струм, це електрика. Elektrizitätswerk Bingen. Якась, може, електростанція? От звідси краще видно, бо дуже яскраве сонце. Бюст Віктору Гюго, з якого приводу не знаю, але встановили тут йому. 802, 885. Тут пропонують зробити таку саму фотографію, як є, от приблизно в такому ракурсі. Ось раз. Готово. Я сьогодні у місті Bingen на річці Рейн, на південних схилах, на правому березі якого росте виноград, з якого виробляють відомі рейнські віна. А також це важлива артерія, якою ходять величезні баржі під прапорами Франції, я не знаю, ще щось, ще якісь. Це європейська артерія. Хлопці зараз будуть ходити з веслами. О, Надя, це тобі, мабуть, знайоме. А у того хлопчика, що зараз штовхає в руках, здається, рупор. Це він буде кричати, щоб швидше їхали. Ну давайте, хлопці, починайте, що ви тут? О! Надя, пам'ятаєш?